Олена Олексієнко – наша землячка, художниця, творчість якої захоплює, зачаровує своєю красою і глибиною, які вона черпає від природи, що і є джерелом творчості цієї тендітної світлої майстрині пензля. Поціновувачі таланту художниці мали можливість насолодитись її творчістю на виставці, яка була розгорнута у виставковій залі Миронівського краєзнавчого музею, про що і сказала директор музею Інна Савсюк.
Миронівський краєзнавчий музей продовжує відкривати для миронівчан художній світ. Так склалося, що завершували минулий рік ми художньою виставкою Володимира Гарбуза і відкриваємо цей дві тисячі двадцять п'ятий рік теж художньою виставкою талановитої нашої землячки Олени Олексієнко. Дана виставка називається «Джерело сили» і присвячена саме місцевим краєвидам, місцевим пейзажам, тобто тим місцям, які надихають її творити і створювати такі прекрасні роботи.
Наскільки взагалі планується в музеї такі виставки, щоб могли приходити і відвідувати наші миронівчани і жителі нашої громади, та не тільки, тому що не всі мають змоги поїхати, наприклад, у столицю і там побувати?
Так, ми якраз активно намагаємося вирішити цю проблему і намагаємося співпрацювати із художниками, які і вих-, є вихідцями із Миронівщини, і іншими українськими художниками, для того, щоб на регулярній основі відкривати і проводити подібні виставки, щоб і миронівчани мали змогу також насолоджуватися мистецтвом.
Кожна картина Олени Олексієнко дихає життям і світлом, випромінює сонячне тепло і ніби запрошує пройтися знайомими стежками, чи посидіти на березі Росавки чи Росі, послухати спів пташок. Все це відчуває кожен, хто дивиться на картини художниці. Ми ж мали унікальну можливість поспілкуватися з Оленою Олексіївною, і наша зустріч розпочалася зі спогадів.
З дитинства я писала, малювала, так як в школі малювала. Там, до речі, є маленька картинка дев'яносто п'ятого року, по-моєму, вона писалася. Ну, видно, що гарненький такий шкільний рівень, в школі навчалася. А потім родила другу дитину в двохтисячному році. Взяла, появився потяг до фарб, треба було зробити подарунок дуже гарній людині. Думаю, в мене десь там фарби лежать, взяла, а воно, виходить, зовсім по-іншому. І от з тих пір якось і почало потрошку братися, братися, і воно в мене Затягло, забрало.
Забрало вас. Можна сказати, що це натхнення, що писати, писати, брати фарби і писати. Ну, коли ми дивимося на ваші картини, справді відчуваєш їхню силу, їхню мелодію, як я вже говорила. І практично всі вони – це наша природа. Чому саме природа живе у ваших картинах?
Знаєте, вчені говорять, от коли людина дивиться на природу, вона відчуває те саме відчуття, коли займається медитацією, гармонізується от внутрішні енергії, і людина відпочиває. От чому, коли відпочиваєш просто на природі, люди кажуть, ми так гарно відпочили. А тому що організм сам себе настроює, от він сходить в синхрон з тим, що природа нам дає, да, співзвуччя, і дуже гарно себе почуває.
Співзвуччя таке, таке.
От тому я і стараюся, щоб мої картини теж були гармонійні. А коли ти працюєш над картиною, і вона йде так, як вона пливе, от коли її пишеш, таке відчуття, що ти наче попадаєш в потік енергії, і тебе несе. І ти її малюєш, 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 пишеш, як кажуть художники, пишеш, пишеш до того е, моменту, коли ти чуєш, що ти вклався в ту картину повністю. І ти більш нічого не можеш додати, і ти відчуваєш, що вона жива, вона пішла, і ти відчуваєш, що воно так, як повинно бути. Багато людей говорять, що от коли дивляться на мої картини, от відчувають енергію, що, що говорять, приходимо без сил, посидимо, подивимося, іначе на, на природі побували. Надіюся, що так воно і є.
Ну, мабуть, ви, мабуть, оту енергетику самі відчуваючи, передаєте свої картини, і вона оживає. Ну, тому що, справді, коли дивишся на такі картини, от хочеться навіть підійти, потрогати. Хоча я знаю, що це не можна, але от хочеться доторкнутися до води, до дерева, до тої квіточки, тому що вона цього просто просить. Як ви обираєте, ну, тему майбутньої картини?
А знаєте, бува, побачиш от стан природи, так само, як я побачила колись ранком вийшла мами, ну, як мами, Владиславці, я ж там живу в Набережна, я, мама там недалечко, город наш, там пічечка мого дитинства. І колись такий сніг пройшов, іній ранком виходжу, сонце сходить, така краса. І я от, це був дві тисячі шостий рік, і я тоді написала ту картину, от, називається «Різдвяний ранок». От те саме відчуття, що тоді, що от тебе от переповнюють емоції, от казка в душі, і от хочеться на, на картині це видати. Ну, надіюся, що воно в мене вийшло. І та картина вже вона скільки років, давненько вже вона написана, але хочеться зробити, вернутися в той стан, і ну, там трошечки інші, звичайно, пейзажі, але хочеться знову згадати миттєвість, коли от, да, ті відчуття.
Такі відчуття, ті, ті, ті відчуття. На ваших картинах різні пори року. А є улюблена пора року?
Улюблена пора року, скоріше всього, це літо. І більш туди до заходу сонця. Уже вечоріє, затихає день і да, спокій.
Такий спокій, так.
Да.
Ну, однозначно, що коли дивишся на ці картини, починаєш думати, що от ви стаєте з мольбертом на тій локації і починаєте там писати. Як ви її творите, яким чином?
Ну, звичайно, мені б хотілося з мольбертом стояти, але так як в мене картини дуже трудоємкі по часу, кілька місяців займають роботи, на жаль, це просто нереально зробити. Приходиться вдома працювати. Ну, відчуття то від живого, а тоді вже потихеньку його вдома вкладаєш в картину, ну, постійно ти йдеш під тим відчуттям. Ну, надіюся, що воно в мене трошечки виходить, тому що стараюсь.
Ви сказали от за одну з улюблених, я так розумію, картину, яка передає різдвяний настрій. А ще є у вас картини, ну, які для вас дорожчі, тому що кожна картина як дитина. Не можна сказати, ця гірша, а ця краща. Але от є картини, які завжди вас надихають.
Ну, в мене картини, я пишу воду. Я дуже люблю, це дуже енергетичний саме по собі стан природи.
Так, так, так.
От хвилі, тиха вода, спокійна. Вода ж ніколи не ста-, не стоїть, вона постійно рухається, постійно. Вітерець пішов, пішли хвильки. Сніг, застивша вода, все рівно вода спить, і ти відчуваєш спокій. Наприклад, водоспад, вода йде, енергія. Ну, не знаю, може, що я скорпіон і в знак води, от мене тягне до води. Ну, стараюся, в мене майже в усіх картинах вода.
Так. Да, це справді майже в усіх картинах вода, і прямо відчуваєш її оцей рух, її подих, плюскіт, отаке те, що нас усіх приваблює, по суті, у воді, і ну, чому ми найчастіше відпочиваємо саме біля води.
Угу.
Ви коли-небудь робили такі підрахунки, скільки картин ви написали?
Ну, так особливо не считаю, ну, десь більше трьохсот робіт, мабуть, уже є. Я працюю більше двадцяти трьох років, таких уже, ну, більш, бо це професійно. Але так як в мене роботи, я ж кажу, дуже вони трудоємкі, я прописую цим всяку дріб'язочок, я люблю підходити гілочку, вимальовувати довго і, не знаю. Зараз багато художників ото бігом на цей, а я буває і стаю, хочеться зробити, думаю, я зараз так намічу, означу і буде картина готова. Встала, краски, це полотно, це все, я працюю. Думаю, я зараз бігом чух-чух-чух, а потім ніби прокидаюся, і я сижу, вимальовую ото ті гілочки, ото ті хвильки, іній.
От хочеться, да, хочеться.
<laughs> Мене, мене переконує.
Ну, коротше, художник малює те, до чого тягне душа. От що хочеться, що малюється, то воно тоді саме краще виходить. Коли ти себе ламаєш, переступляєш через себе.
Мгм.
Ну, таке. Може, воно більш модніше буде, може, більш сучасніше. Ну, ну немає вже тої любові, яку ти от, от хочеш, от я ж кажу, коли ти її гориш тою картиною, то воно виходить саме краще. Да, от так, да.
Плекаєте кожну, так, кожну деталь плекаєте.
Як дитинку виходить.
Зрозуміло, що і тоді картина несе в собі отакий позитив, посил любові, такої енергетики, якою хочеться поділитися, і хочеться її частинку собі взяти, коли ми дивимося на ваші картини. Е, ну, зрозуміло, що ви неодноразово брали участь у різних виставках, і виставках досить такого високого рівня. Яка виставка для вас є такою найбільш пам'ятною і ви раді, що ви стали частиною цієї виставки?
Ну, от, зокрема, на, перед Новим роком розпочалася виставка, де соняшник, там і сонце. У нас приймали участь майже триста художників, двісті, якщо не помиляюсь, двісті сімдесят три художника. На кожній картині був зображений соняшник. По ітогу цієї виставки на, ми отримали диплом «Рекорд України»
Угу.
і книга рекордів України.
Книга рекордів України, так?
І це вже був другий сезон. І третій сезон більше, намічається більше п'ятисот художників, теж, теж буде називатися щось із, ну, ще немає, тільки загальна концепція є, що соняшники буде, буде більше п'ятисот чоловік. Тоже, ну, це саме, сам, так сказати, сонячна квітка, яка уособлює в собі Україну, наше сонце, нашу надію на краще.
Така сонячна квітка, і вона, да.
Цю виставку курірує Сергій Комісаров, це заслужений художник України, і журналіст уже, і спілк, голова спілки «Повертайся живим», що, що дуже актуально зараз, і громадський фонд «Соняшник» дуже. І люди підтримують, коротше, ці всі починання, ну і я теж буду приймати участь.
Ви член спілки художників України?
Ні, я не член спілки художників України. Справа в тім, що мені потрібно було йти в тому направленні, потрібно було робити виставки. Мене запрошували на виставки, але ж справа в тім, що, ну, як вам сказати, жити потрібно було, дітей вчити потрібно було. І в мене ті картини розліталися в різні сторони. Мені говорять: Лена, давай виставки робити, а в мене, ну, нема чого робити. Це, щоб в Миронівці зробити виставку, я багатьох людей попросила мої картини з старих періодів позичити, да, позичити, щоб показати людям.
Уже з їхніх власних, да.
Потрібно було робити. Ну, тепер я вже думаю,
Ну, ви знаєте, це, мабуть, для тих, хто бачить ваші картини, вони абсолютно, ну, не цікавляться тим, є ви член спілки чи ні, тому що картини говорять самі за себе. І коли ви є учасником таких, як ви говорите, виставок, то також, мені здається, що головне ваша робота. Та робота, якою ви ділитесь своїми тими порухами душевними, які ви перенесли у картини. Як ви починаєте працювати над картиною? От ви вже сказали, ви собі обрали тему. Яким чином? Вранці, ввечері, чи коли вам, ну, захотілося?
От, понимаєте, через силу нічого не намалюєш воно. От коли йде натхнення, от тоді, тоді виходить картина. А от встать, от треба намалювати, взяти це, стаєш, ну, можеш ти писати, ну, воно, подивишся, подивишся, а потім стаєш і витираєш його. <laughs> Тому що якщо воно через себе, себе, якщо, якщо себе ламаєш, воно не виходить.
Не можна. У вас вдома є ваші картини?
Так, в мене є мої картини.
І що на них?
Ну, теж ж Рось, воно та стоїть, наприклад, Рось весняна, то моя картина.
Також природа, вода. Як, до речі, от ми почали говорити за вашу домівку, як ваша сім'я живе із таким талантом, коли ваш розпорядок дня залежить багато від вашого настрою, від натхнення, від бажання писати?
Ну, моя сім'я мене підтримує, де вона дінеться. <laughs> Чоловік, дякую йому, він мені подрамники робить і возить мене на виставки, і возить картини куди потрібно. Мама підтримує теж. До речі, колись я тільки починала малювати ще мої перші, перші, перші роботи, ще я, ну це вже в двотисячному році, я їх ще на Д С П робила в своє время. І мама до, позвонила до Толі Буртового, наш земляк, художник, і говорить, Лена потягнув малювати, каже, Толя, ти можеш подивитися?
Так, так.
Ну, мама ж вона його вчила. Я, коротше, поїхали, ми повезли мої роботи. Толя подивився на Толі, ж наш Буртовий, і говорить, Лена, таке гріх в землю закопувати. От, давай, бери, малюй. Ну, дякуємо Толі, що підтримав, що сказав, оцінив, да, дав направлення, в яку сторону рухатися.
Оцінив вас, да.
Ну, з тих пір я потихеньку почала працювати.
Для вас важлива думка кого? Професіонала, чи просто відвідувача вашої виставки, чи ваших рідних? Кого ви найбільше цінуєте з точки зору оцінки вашої роботи?
Саме головне для мене внутрішнє задоволення від картини. Тому що це потреба душі працювати. От як би там не було, життя зараз дуже складне, скільки проблем, а от наодинці з картиною ти відчуваєш, що, що так потрібно бути, що ти, ти повинен, це, це твоє, те, що ти чим повинен займатися. А вже оцінки професіоналів, то, звичайно, теж хочеться чути. На жаль, я в свій час, ну, як ще в студент, ну, навіть не студентські, дитячі роки не мала змоги навчатися, як наші дітки навчаються основам художньої освіти Кутіля нашого шановного.
Так, так.
Хотілося б було б в своє время вчитися, але тоді ще, по-моєму, навіть шкіл художніх у нас не було, бо це був сімдесяті, вісімдесяті роки, ну, не до навчання тоді було. Трошки мені не вистачає, буває, от тих самих основ, що, що діткам зараз воно просто вкладається, вони знають його автоматично. А мені було прийшлося придумувати велосипед, самому як до нього дойти. Тоді ж ні, ні інтернету не було, і літератури толком не було. Важкувато. Зараз я радію, що наші дітки можуть навчатися. Вони недавно приходили сюди на виставку, на, на екскурсію з, з, з педагогами. Я рада була побачити, мені пересилали фото, що дітки тут були на зустрічі. Добре, що у нас є молодь, яка хоче займатися мистецтвом, яка любить наш край, наша земля, вона, вона ж неймовірна, вона така красива, і хочеться малювати, малювати.
Так, так.
Я радуюсь, що дітки у нас підтримують ці начинання і надію, що у нас все буде добре з нашим молодим поколінням.
Бачите, вони, по суті, ви для них також є як вчитель, тому що вони, бачачи ваші картини, вашу творчість, ну, беруть частинку цього всього, і це є їм таким, як в певній мірі, дороговказом. А, до речі, у вас є улюблений художник?
Улюблений художник зараз у мене – це природа. Тому що коли ти дивишся на природу, і ти живеш цим відчуттям, і ти хочеш це перенести на полотно, надіюся, у мене це виходить.
Ясно, що така наша зустріч не може обійтися без традиційного запитання, над чим ви сьогодні працюєте? Є у вас у роботі якась картина, в яку ви вже починаєте вкладати своє натхнення?
Так, в мене є картини розпочаті. Це знову Русь, знову захід сонця. Я колись вже писала цю картину, ну, цей момент Була теж була всеукраїнська виставка «Інше арт». Я працювала картина «Чайки», «Захід сонця», останній промінь сонця, котрий відображається на поверхні. І я захотіла вернутися до цього моменту. Єдине, що трошечки змінюю ракурс, з якого дивиться, мені хочеться додати там ще всяких задумочок. Подивимося, що воно вийде. Ну, теж спокій, тишина, надія, любов, те, що я пишу в картинах.
Зрозуміло, що ми просто не можемо розповісти про кожну картину, яка сьогодні тут є в експозиції, але от хотілося, щоб ви зробили нам таку міні-віртуальну подорож по декількох картинах. Перша картина, яка це буде картина?
Спокій, лебеді. Тиша, спокій, релакс. Я пишу те, що потрібно в наш складний, напружений час, коли так не вистачає душевного спокою. Миронівський ставок і лебеді. Колись був такий неймовірний період, коли зграя цих красенів облюбувала нашу Росавку для відпочинку. Лебеді полетіли, але те відчуття спокою і тишини залишилось на картині. Це те, чого, на жаль, так не вистачає в нашому житті зараз. Картина «Пробудження. Перший поцілунок». Це серія пробудження, намічено кілька робіт різних моментів, коли сонце буде підніматися. Тиха ніч розчиняється в бузкових серпанках. Ранкове сонце обережно пробивається крізь молочний туман, що тихо пливе над сплячою річкою. Перший промінь сонця осіює ще сонну землю, пробуджуючи в душі відчуття спокою та затишку. Водоспади завжди захоплюють своєю величчю, силою та красою. Падаюча вода пробуджує та заряджає енергією для зустрічі з викликами нового дня. Спокійніші ділянки річки додають гармонії в душі та дарують відчуття неймовірності навколишнього світу. Річка Рось. Тихий плин часу. Пейзаж село Хохітва, Богуславський район. Давня колиска слов'янської цивілізації – річка Рось, котра дала назву Київській Русі. У селі Хохітва могутня річка знову зустрічається з двохмільярдним богуславським гранітним оголенням. Це природня геологічна пам'ятка з приголомшивими пейзажами, також є місцем сили.
Це надзвичайно енергетичне місце, де плавна некваплива течія річки по черзі з нестримною силою то проноситься крізь каміння, то ніжно обіймає вікові брили, долає перешкоди, звільняється і знову тече вільно. Таким чином і ми долаємо всі виклики і непохитно віримо в майбутнє. Наше небо. Вечір огортає землю, настає довгоочікуваний спокій. Вітер вщухає, розвіявши дощові хмари по небу, хвилі заспокоюються. За хмар виглядає сонце, освітлюючи все навколо і даруючи надію на завтрашній день.
От таке відчуття, ніби ми справді побували в тих місцях, звідки ви взяли натхнення. І на Росі, і на нашій Росавці, і той ранок побачили, коли він тільки-тільки ще народжується день. І таке відчуття, що прямо відчуваєш запах води, запах світанку, і ці всі аромати, вони просто пронизують, ну, неймовірна краса, неймовірні відчуття. До речі, ця виставка, яка сьогодні у музеї, називається «Джерело сили». Чому «Джерело сили»?
Виставка називається «Джерело сили», тому що наша земля – це джерело сили для нас, для своїх громадян. Зараз такі важкі часи, що дуже багато негатива, і хочеться чогось такого, щоб, щоб душу заспокоїти. Хочеться те, що, щоб що то тебе могло підтримувати. І наша рідна земля з цим справляється якнайкраще. Як би тобі погано не було, ти вийди в тишину, пройдися берегом річки кілька годин, і в тебе десь появляються сили. І всі проблеми якось, ну, ну важко, звичайно, але ми знаємо, що ми їх зможемо подолати, і ми надіємося, що все буде добре, і віримо в майбутнє, що все в нас добре буде. Війна закінчиться, і наша земля тільки буде розквітати і дарувати нам мир і радість. І ми в це віримо.